Величезна розкіш, як вони мені постійно пишуть, е, зустрітися з чимось дуже е, своїм, дуже рідним, з тим, що от е, асоціюється у них з довоєнним життям на батьківщині. Тому е, концерти наших артистів десь за кордоном, в Європі, Сполучених Штатах користуються е, скаженою популярністю. Тому артисти приїжджають, дають свої концерти, гастролюють дуже активно, е, як це було до війни, або, можливо, дехто навіть активніше, ніж це було е, до війни. Приїжджають різні гурти, але без не трапляється без казусних ситуацій, от як відбулося у Словенії, де в Любляні, е, де гурту "Танок на майдані Конго" скасували майданчик для благодійного виступу на підтримку українських е, розвідників. Це один з місцевих клубів був благодійним майда- майданчиком. Але угода зірвалася через те, що власник клубу йому почали власнику клубу почали погрожувати ліві радикали. Тому той почав е, заявляти, буцімто в піснях "Танок на майдані Конго" є слова насильства і жорстокості. Е, е, Коротше кажучи, врешті-решт довелося шукати новий майданчик. Е, Виступ все ж відбувся.